Як Харків?
Я теж.
Я запитую, як Харків поживає. Я знаю, що ви з Харкова.
А, ви сказали, мені почулось, що ви кажете, я Харків. І думаю, що ми з вами.
Ні. Я знаю, що ви блогер з Харкова.
Живі, живі, а в живих все добре.
Руйнувань багато.
Але живі.
Один серіал не стояв так дорого і ніколи ні одній країні.
Тут ви праві. Тут мені нема що заперечити. Так що ж нам тепер з вами нічого не робити, чи що?
Робити, допомагати армії.
Ось і все. Це єдина наша мета і єдина наша головна робота.
Так. Як каже Лапін, або ти в армії, або ти для армії.
Я згоден з паном Ігорем.
З товаришем майором.
Пан майором.
Так, він майор спецназу.
Але пан майор. Товариші всі в Парижі.
Пан майор. Товариші осталися покійні.
Та є ще товариші, є.
<laughs> Ого, який сивий дядько. Добре.
Ну, які є, такі і є. Інших дядьок у мене для вас нема.
Вже пасує.
Пасує, да?
Да.
Ну, то й добре. Значить, все вірно робимо.
Скільки вам років? Ви так гарно виглядаєте?
53 скоро.
Вау.
Вау, дуже гарний дядько, я вам скажу.
Yep.
А ви звідки?
Місто Герой Харків. А ви звідки, дівчата?
Ми з міста Рівного.
А ми з Бухабаря.
У мене є друзі з міста Рівного. Славетна 47-ма бригада, славетна 47-ма інженерна бригада. У мене багато друзів з міста Рівного.
Боже, я
Харківська бригада Національної гвардії, пан Василь, мій товариш, пан Сергій з інженерної 47-ї бригади, ваш земляк.
Дуже прекрасно, чудових друзів маєте.
Ну, що ж робити?
А що
Що ви кажете?
тут робите в чат-рулетці?
А, та що, як вам сказати? Для хлопців гроші заробляю, для Збройних сил.
Серйозно?
Угу.
В чат-рулетці і що виходить?
Ну, ось купили Форда пікап для 113-ї ТРО. Купили останнім часом РЕБ для тієї самої бригади. Так що так, щось виходить. Я, звісно, не можу сказати, що виходить прям потужно, як в деяких наших телеканалах кажуть, але що можемо, то робимо.
А яким чином ви це робите?
А я навіть сам не знаю. Це люди роблять, це не я роблю.
Бог робить?
Це люди роблять, які мій канал дивляться. Це роблять люди, яким не байдуже. Це українці роблять. Це не я роблю. Я лише той пункт, де все це збирається і йде в армію. Ось і все.
Я зрозуміла. Хай Бог вам допомагає.
Дякую, дівчата. І вам теж тихої ночі.
Гарної ночі, тихої, мирної.
Слава Україні!
Героям слава.
Гарні дівчата, гарні. А ми не забуваємо, що той збір на РЕБ для ступи, на ступу будь-який, на військо. Це не просто так там висить. Це головне, заради чого існує цей канал. Допит орків – це другорядне. Головне – це підтримка війська. Тому не забуваємо, ось піді мною посилання на збір. Це саме те, що треба робити. Дякую. Можна бути чорним, можна бути білим, можна носити пейси, можна кепку клином. Головне людині бачить саму суть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Русские сосуть.
Здрасте. Бажаю міцного та непохитного. Представник маленького, але дуже дієвого підрозділу. Хочу подякувати підписникам каналу bass off. Так точно. Ми зробили це разом, і цей гарний коник я прикладу максимум зусиль, щоб він якмога найбільше жив і допомагав нам бити клятих москалів. Окупанти мають повиздихати. Я хочу подякувати Сергію Хоміку, звичайно, побратим, друг справжній. Івану Лиськіву зі Львівщини, Анічки Гін, Павлу Кузнєцову з США, Степану Наконечному, пані Далі з Литви, від усього серця. Дякую братям литовському народу. Білочки Веселі з Кам'янця-Подольського, Семеничу, Олешка Дубінкер, тобі особисте вітання.
Спільноту чату 520-го мікрорайону, мою подружанню Ларочку, кума мого за цей чудовий багажничок хендмейд під РЕБ. От, кунг ще встановимо, а так машина гарнюня. Окупанти мають повиздихати. Іншого шляху у нас все одно нема. Поки живемо, боремось. Борімося й поборемо. Слава Україні!
Героям слава!
На автопилоте.
Поїхала воювати наша ступа. Друзі, я вам дуже вдячний за те, що ви робите. Без вас ця робота не була б ніколи виконана. Зараз ми продовжимо збір і продовжимо його вже на новий РЕБ. Я переоформлю банку, напишу все, що треба зробити, але починаючи з сьогодні, вона ще не дороблена, але ми доробимо. Грошей на ступу вже вистачає. Нам потрібен новий РЕБ. Захищати хлопців. Давайте це робити.